Війна – це постійний ризик навіть у тилу. Сергій Скотар, командир інженерно-саперного взводу чотирнадцятого окремого полку. Він певнить, що йому готуються висунути обвинувачення у вбивстві, якого він не скоював, розбиралася Олександра Ченкова.
Сергій Скотар у лавах Зе Ес У понад вісім років. Виконував завдання у складі артилерії, розвідки. Нині він командир інженерно-саперного взводу чотирнадцятого окремого полку сил безпілотних систем. Утім, воїн каже, загрожують йому не лише ворожі обстріли.
Я розриваю зараз між війною і кримінальною справою. У мене до, умовно кажучи, дванадцяти годин вечора службові задачі. Після дванадцяти годин вечора я вичитую весь кримінальний кодекс і шукаю, як себе захистити.
Це інтерв'ю із Сергієм ми записали два місяці тому. Аби поспілкуватися з журналістами, тоді командири відпустили бійця просто з фронту. За словами Сергія, правоохоронці готують йому обвинувачення у вбивстві, яке він не скоював. двадцять сьомого лютого двадцять другого року воїн отримав наказ від командування О К «Південь» доставити двох офіцерів до командного пункту в Овідіополь, але дорогою їх почав переслідувати автомобіль.
Я сказав офіцерам, що я зараз спробую вийти, зупинити автівку. Вони мені дали дозвіл.
За словами Сергія, він показував відповідні знаки, аби зупинити авто, але водій намагався збити військовослужбовця.
Я зняв запобіжника, дослав патрон в патронник, вистрілив вгору для того, щоб попередити водія, що буде застосована зброя. Е, натомість водій призупинився, потім е, додав газу, е, поїхав трохи далі і зупинився навпроти машини, де знаходилися офіцери, яких я мав охороняти.
Потім було ще кілька неприцільних пострілів, і автомобіль зник, розповідає Сергій. Він на довгий час забув про інцидент, однак під час контрнаступу на Херсонщині, в якому боєць брав участь, його викликали на перший допит слідчі Нацполіції в Одеській області, адже водія, учасника того інциденту, пізніше знайшли мертвим. Утім, за словами Сергія, про статус йому не повідомили, а зброю вилучили лише через півтора року. І тепер захисник побоюється, що його звинуватять у вбивстві.
Машина не була розстріляна. Е, є фото журналіста з міста Овідіополь, який знімав ту ніч репортаж, і по його фото, вони, правда, тільки з переднього і бічного плану, але видно, що машина не розстріляна.
Слова воїна підтверджує один із офіцерів, якого в той день супроводжував Сергій. Саме його заблокував невідомий автомобіль.
Вийшли з машини, показали, що в нас є зброя, що ми військовослужбовці, були пов'язки, все, ну, все було повністю в однострої були. Людина, під'їхавши до автомобіля, в якому ми знаходилися, заблокувала двері. От, і прийшлось превентивно приміняти зброю пострілами вверх. Після цього він е, від нас уїхав.
Олександр Блідченко розповідає, поліція під'їхала на постріли і за деякий час по рації передали, неподалік знайшли тіло водія, який переслідував військових. Офіцер каже, ця справа покрита таємницею. Єдине, що вдалося дізнатися про померлого, це житель міста Овідіополь. Того дня був на підпитку. Чому він переслідував авто та як саме загинув, досі невідомо.
Як мені говорили, що в протоколах було написано, що людина е, померла від крововиливу. Але я сам особисто оглядав і машину в той час, коли його витягнули з машини, бо я, ми коли нас підвезли, він вже лежав біля машини. Ні на ньому, ні коло нього, ні на сидушці машини не було е, крові.
Ми звернулися до Національної поліції в Одеській області з проханням пояснити, на якому етапі слідство та який статус Сергія у справі. Відповіді, що це таємниця слідства і воно триває, ми чекали понад місяць. Зараз Сергій на передовій, робить усе, аби протистояти росіянам, але не знає, що чекає на нього у тилу.
Дуже сподіваюся, що ця справа нарешті закриється, тому що я виконував свої обов'язки і, і ця справа буде проведена, в принципі, за законом і за процедурою, так як воно мало бути.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
вісімнадцята у Києві. Час новин. Для вас починають працювати журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Добрий вечір. Третю ніч поспіль росіяни тероризують Україну масованими ракетно-дроновими атаками. Цієї ночі окупанти випустили рекордну кількість безпілотників. Повітряні сили зафіксували у нашому небі триста п'ятдесят п'ять шахедів і дронів-імітаторів. Збити вдалося двісті тридцять три, ще п'ятдесят п'ять Б П Л А подавлено РЕБ-системами. Удар знову був комбінованим. Ворог випустив і дев'ять крилатих ракет, але всі їх вдалося збити нашим силам оборони. Агресор атакував із Брянська, Міллерового, Курська, Орла, Приморсько-Ахтарська та з окупованого Криму. Постраждали Харківщина, Київщина, Хмельниччина, Одещина, Запоріжжя, Донеччина та Дніпропетровщина. Напередодні сили П П О теж фіксували в українському небі рекордну кількість повітряних цілей. Їх було триста шістдесят сім. Тоді росіяни запустили двісті дев'яносто вісім дронів і майже шістдесят ракет. Щонайменше троє постраждалих у Херсоні. Рашисти від ранку атакують дронами й артилерією різні райони міста, заявили в обласній військовій адміністрації. Двічі безпілотниками поціляли автівки в Корабельному районі. Протягом години там поранень зазнали чоловік і жінка. Із численними травмами вони потрапили до лікарні. А Дніпровський район Херсона ворог накрив із артилерії. Там постраждала сорокатрирічна жінка. Напередодні від російського залізяча загинув один житель області. Ще четверо отримали різні поранення.
І вночі ворог укотре атакував Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу зруйновано житловий будинок, ще декілька споруд, гаражів та автівок пошкоджено. Постраждав чотирнадцятирічний хлопець, дитина отримала поранення ніг. Медики надали усю необхідну допомогу на місці. Над ліквідацією наслідків працюють відповідні служби, повідомив керівник Одеської О В А Олег Кіпер. Тим часом обласна прокуратура розпочала досудові розслідування за фактами воєнних злочинів. І вже другу добу від ворожих шахедів і ракет потерпає Хмельниччина. У ніч проти двадцять п'ятого травня в Красилівській громаді внаслідок масованої атаки кинджалом було вбито чотирьох людей. Ущент зруйновано шість будинків, ще сорок пошкоджено. Цієї ночі сили П П О збили над Хмельницькою областю сім ракет і вісімдесят два шахеди. Але зброя окупантів завадила збитків уже жителям Старокостянтинівської громади. За попередніми даними, пошкоджено щонайменше двадцять приватних будинків. Люди поспішають із відновленням, бо через відсутність даху та нескінченний дощ у помешканнях обвалюється стеля.
Такої пекельної ночі у цій громаді не було давно, хоча від початку повномасштабного вторгнення Старокостянтинів – одна з частих цілей Росії. Унаслідок останньої атаки виникли пожежі на об'єктах цивільної інфраструктури. Постраждали чотири підприємства, їхні склади, цехи та адміністративні будівлі. Майже двадцять пошкоджених будинків. Комісії продовжують обстеження, приймають заявки від мешканців.
Шахедів було багато. А потім вже бачимо, що летить. Зараз брат ще приїде, та й будемо залатувати вікна, поки заб'ємо пленкою. Теж чоловік працює.
Будинок родини Романенків уже двічі за час Великої війни руйнували ворожі шахеди.
Побило всю кришу, хлопці там клеять, вікна всі повилітали з цієї сторони.
За час повномасштабного вторгнення російських окупантів жителі Хмельниччини зазнали мільйонних збитків від ворожих обстрілів. Безкінечний гул шахедів і вибухи ракет лунали в ніч проти двадцять п'ятого травня й у Красилівській громаді. Це, кажуть селяни, була одна з найстрашніших ночей. Людям здавалося, ворог випустив усю можливу зброю по їхньому містечку.
Ракета була остання. Три прильоти, шахедів свистіли, а остання ракета. А від неї відділялись такі кругленькі шарики, як ваш мікрофон, і летіли по хатах.
Кілька хат сусідів Ольги знищено вщент. Там загинуло чотири людини. Жінка досі не може повірити, що вона з родиною врятувались.
Слава Богу, з мною, з чоловіком і з дитиною все добре.
Ми в кутку були всі сховані і під покривалом. Ну, я дитину накрила собою, чоловік нас накрив.
Чоловік Ольги, який повернувся з фронту на ротацію, самотужки з друзями відновлює будинок. Хату заливає дощ. Обласна влада обіцяє допомогти всім постраждалим.
Понад сто мільйонів гривень нараховано і компенсовано нашим мешканцям внаслідок атаки ворожої за програмою «Є відновлення». І зараз після цих атак так само комісії обстежують, актують і, відповідно, ці повідомлення будуть вносити в систему «Є відновлення» для того, щоб люди отримали цю компенсацію.
У Красилівській громаді двадцять шостого та двадцять сьомого травня оголошено днями жалоби за чотирма загиблими цивільними жителями. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
На Сумщині росіяни активізувалися та збільшили кількість атак, щоб прорвати там нашу оборону. Про це заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Тисне ворог маленькими штурмовими групами уздовж кордону. Активність росіян фіксують у районах населених пунктів Володимирівка, Веселівка, Басівка та Журавка. Свої наступи ворог прикриває артилерією та авіацією. Водночас, за даними аналітиків ресурсу Deep State, противнику на Сумщині вже вдалося захопити понад шістдесят квадратних кілометрів української території. І наступний наш сюжет про підготовку піхотинців тринадцятої бригади ен ге у «Хартія», які боронять Харківщину. Ми побували на одному з полігонів і на власні очі побачили, як воїни тренуються захищати окопи та працювати зі зброєю. Подробиці, а також реквізити для допомоги бійцям на вкрай потрібні нові безпілотники. Далі у сюжеті Єгора Ромахла.
Свист куль над головою, команди інструктора та максимальна зосередженість на цілі. Піхотинці Хартії зачищають ворожий окоп. Набої бойові, тут все максимально наближене до реального зіткнення з ворогом. Поки двійка рухається траншеями, з відстані їх прикриває побратим з кулеметом. Раптово в окоп залітає ворожа граната. Аби зберегти власне життя, реагувати треба миттєво. І нарешті фінальна ціль – штурм російського бліндажу. Вишкіл завершено, але дзвін в вухах ще стоятиме довго. Воїни результатом задоволені.
Ж ваші емоції після відпрацьованого?
Мені завжди подобається.
Подобається?
Чітко, чітко.
Такі тренування у тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» – щоденна історія. Беруть участь в них і новачки, і бійці з бойовим досвідом. Як от воїн на позивний «Мультик». Чоловік вступив до лав «Хартії» ще півтора роки тому. За спиною чимало бойових виходів. Та навіть так продовжує тренуватися, адже це правило виживання.
Це все нам допоможе врятувати життя. Я зараз сам як бойовий медик, так що для мене це теж дуже потрібно. Не в першу чергу, щоб, не дай Бог, що, і витягувати, і оборонятися. Це все потрібно.
Тренуються хартійці з сучасною зброєю, карабінами ю ар п'ятнадцять та кулеметами «Міні-Мі», адже бригада активно переходить на натовські стандарти. Та відпрацьовують вправи й зі старими зразками, автоматами Калашнікова, адже в бою буває різне, іноді доводиться бити ворога його ж зброєю. Після тренування – розбір помилок з інструктором.
Отработали, закинули гранату. Я хочу, щоб перший номер заходив в бліндаж. Не отсюда він навалював, я хочу, щоб він заходив у бліндаж непосредственно. І туди за угли, тому що там нори, там сидять під...
Інструктор на позивний «Майор» – воїн з величезним досвідом, адже на фронті ще з часів АТО ООС. Зараз намагається передати хлопцям усі свої знання. Усе, аби виховати ефективних піхотинців, які запам'ятають як мантру. Головне – зберегти власне життя та життя побратима.
Спеціально создаємо ситуацію критичну, кричимо, щоб вони путали, щоб вони це, щоб їм було максимально тяжело, так сказати. Підрозділ кваліфіцирується або група по самому худшому бійцю. Тобто його уровень на, наганять на такий, навіть якщо там є аси і є якийсь, де не встигає, буде йти тим темпом, який не встигає.
Після відточування майстерності в двійках воїни почнуть відпрацьовувати роботу в складі повної групи. Це вже завдання із зірочкою. Але що складніше їм буде зараз, то ефективніше себе покаже підрозділ на полі бою, кажуть командири.
Це невід'ємна частина нашого життя, тому що у нас постійні зміни позицій, постійні виходи. Тобто хлопці, які знаходяться зараз на місці, вони кожен день тренуються, відработують вміння та навички, щоб довести їх до автоматизму. Також хлопці, які виходять з позицій, ми їм даємо деякий час відпочинку, там тиждень-два можемо відпустити їх до сім'ї, після цього вони повертаються і також з нами тренуються.
Нині у тренуваннях почали використовувати й еф пі ві, адже й на харківському напрямку небо кишить ворожими дронами, і піхотинці мають бути до цього готовими. Аби ж нівелювати перевагу рашистів у небі, треба збільшити кількість наших Б П Л А. Допомогти з цим можете і ви, підтримавши збір нацгвардійців із Хартії за ку ар-кодом або номером картки, який бачите на екрані. З Харківщини Єгор Ромахло, Олексій Євченко та Юрій Остапчук. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сьогодні нарешті відреагував на російські ракетно-дронові атаки по Україні. Путін абсолютно збожеволів і безпідставно вбиває людей, написав він у соцмережі. Трамп стверджує, він завжди казав, що Путін хоче всю країну, а не тільки її частину, і, можливо, це виявляється правдою, але якщо він таке зробить, це призведе до падіння Росії, напророкував господар Білого дому. Утім, не оминув дорікнути й президентові України, мовляв, невдоволений його риторикою. Усе, що виходить з його вуст, спричиняє проблеми, і мені це не подобається, і краще б це припинилося, заявив Трамп. А перед публікацією заявив журналістам таке.
Putin's doing. He's killing a lot of
Мені не подобається те, що робить Путін. Він вбиває багато людей. І я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно, завжди ладнав із ним, але він посилає ракети на міста і вбиває людей. І мені це зовсім не подобається. Гаразд? Ми якраз розмовляємо, а він стріляє ракетами по Києву та інших містах. Мені це зовсім не подобається.
На запитання, що він збирається робити, Трамп відповів: «Подивимось». Прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков уже відреагував на різкі слова американського президента. Каже, це начебто пов'язано з емоційним перевантаженням, а Путін ухвалює рішення, необхідні для безпеки країни. Різко засудили останні масовані атаки Росії на Україну й інші американські політики. Так, зокрема, спецпредставник президента Сполучених Штатів з питань України Кіт Келлог назвав атаки ганебними та нагадав про Женевські мирні конвенції, розроблені для захисту невинних під час воєнних дій. Зупиніть убивства, припиніть вогонь негайно, підсумував він у соцмережі. А конгресмен-республіканець Дон Бейкон закликав адміністрацію США та союзників до рішучих кроків. Настав час для чесності. Мирні переговори не мають жодного впливу на Путіна. Його мета – домінувати над Україною. Він не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти, написав політик. І наголосив, Сполучені Штати та союзники повинні озброїти Україну до зубів, запровадити максимальні санкції проти Росії та конфіскувати триста мільярдів доларів російських активів за кордоном. Такі новини на цю мить. Більше уже через п'ятнадцять хвилин. До зустрічі.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як і починаємо розмовні студії з Віктором Трегубовим, речником оперативно-стратегічного групування військ Хортиця. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю вас, Вадиме, слава Україні.
Героям слава! Хотів би почати з Покровського напрямку. Конкретно, чи є там якісь зміни на лінії фронту і чи наблизилися росіяни до траси Покровськ-Костянтинівка, яка для них принципово важлива?
Окремо там дуже інтенсивні бої вздовж усього напрямку, він залишається найбільш активним у нашій зоні відповідальності. Щодо конкретно траси Покровськ-Константинівка, будемо, скажімо так, зараз окутане туманом війни, бо там зараз йдуть активні бойові дії з обох боків. І я б волів поки що, поки вони розвиваються і поки там немає певної стабілізації, волів би поки що не уточнювати. Сам, саме по цьому відтінку. Скажімо так, бої там дуже активні, це, ця ділянка принципово важлива і для нас, і для ворога.
Можливо, можете уточнити, росіяни кидають і техніку в ці штурми, чи обмежуються піхотними атаками?
Взагалі на Покровському напрямку вони застосовуються у все, що є. Це, це стосується саме, саме Покровського напрямку, і це вже два роки як. Тобто, якщо на інших напрямках є якісь там спеціалізації, то конкретно на Покровському все, що є, все йде в хід. Звісно, що там ми можемо сказати, що на Покровському також е, менш активно зараз застосовують бронетехніку, ніж раніше, більш активно застосовують легку техніку, задіють мотоцикли в тому числі і так далі. Але сказати, щоб там чогось зараз немає, що вони чимось обмежуються, не можна. Що є, те йде в хід.
Угу. Ще один складний напрямок, та Новопавлівський.
Включно з кабами.
Які там цілі ставлять росіяни для себе?
Ціль на Новопавлівському зараз очевидна, це вихід на кордони Донецької та Дніпропетровської областей. Ця ціль в них явно ставилася ще до їхнього свята, до їхнього параду на дев'яте травня, але, ну, очевидно, що тоді вони її не досягли, а зараз якось задню включати не дуже, тому вони досі намагаються активно діяти в напрямку Костянтинополя, Богатиря та Одрадного. Але знов-таки вони там не просуваються, це фактично йдуть постійні бої за невеликі селища. Треба розуміти, що на тому напрямку це невеликі селища, довкола них поля, тому там бої йдуть саме за ось такі невеличкі осередки. Але росіяни там не змогли так і просунутися по всі селища.
Стосовно Торецька, а там росіяни просуваються в самому місті, тому що ми постійно чуємо про бої в місті, але це ускладнюється забудовою і руїнами, які там залишаються.
Там були і просування росіян, і відкидання їх українцями. Тобто там ситуація була динамічна навіть впродовж останнього місяця. Але станом на зараз свою мрію пройти Торецьке, вийти і йти далі на Костянтинівку росіяни не можуть реалізувати.
Добре, Часів Яр. Ми так проходимося основними найважливішими точками вашої зони відповідальності. Яка ситуація в Часовому Яру і що довкола нього, тому що це Краматорський напрямок, росіяни теж там хочуть посунутися.
Та ж сама історія, що з Торецьком. Активно намагалися пройти на північ від міста і на пів... і крізь північні райони міста, щоб далі йти на ту саму Костянтинівку. Але знов-таки вони там і зупинилися. Ситуація там важка, але далі вони пройти не змогли. Ну, станом на останні тижні дуже намагалися.
Угу. Пане Вікторе, бачив ще інформацію про те, що росіяни постійно накопичують війська на Харківському напрямку. За останніми даними, які потребують, звичайно, підтвердження офіційно, вони там накопичили близько п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Чи відомо вам про це накопичення і що це за, якщо так, то що це за підрозділи?
Ну, чесно кажучи, в такій стратегічній операції це скоріше до Генерального штабу. Щодо того, що у нас, у нашій зоні відповідальності на Харківському напрямку відбувається, там навпаки скоріш затишшя зараз. Ну, відносно затишшя. Якщо порівнювати з Покровським, ну, в Покровському там шістдесят-сімдесят до сотні боєзіткнень на добу, на Харківському, ну, три-чотири. Ну і на Куп'янському зараз то не, не, не набагато більше. Є спроби росіян атакувати у напрямку тих, того ж самого Вовчанська і тих самих Вовчанських хуторів, але вони є останні кілька років. І знов-таки вони безуспішні. Те, що росіяни там накоплюють, ну так, накоплюють, але, будемо чесні, вони там накоплювали в тому числі і раніше. Там їхні логістичні вузли розташовані буквально на кордоні з Харківською областю, в Білгородській області. Раніше теж таке було. А от чи вони зараз перенакоплюють більше і куди вони цим сунутимуть, то це вже до Генерального штабу насправді, або до Головного управління розвідки.
Угу. Дякую, пане Вікторе. Віктор Трегубов, речник оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця», на зв'язку був. А тепер в ефірі Кирило з позивним «Шеф», військовослужбовець двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади десантно-штурмових військ, підтримати яку можна за цим ку ар-кодом. Пане Кирило, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Кирило, щойно нам речник ОСУВ «Хортиця» сказав, що Покровський напрямок, на якому ви тримаєте оборону, покритий туманом війни. Скажіть, будь ласка, що в зоні вашої відповідальності відбувається, що можете повідомити?
Ну, постійний е, рух малими групами, в принципі, і каби е, постійно відпрацьовують по місту Покровськ і найближчі села, міста, Мирноград. Постійно е, обстріли. Ну, хлопці тримають. Ми так само працюємо.
Техніку росіяни застосовують?
Ще раз.
Техніку росіяни важку застосовують там чи не ризикують потрапляти?
Ні, ні, це не спрацює в їхньому випадку, тому що техніку видно, наприклад, зараз е, сухо, і техніку, просування техніки заздалегідь можна побачити е, з Мавіка, з крил і звісно, зупинити на підході.
Наскільки я розумію, ситуація така, що зараз все видно з неба і просуватися, навіть дійти до передових позицій – це завжди найбільший виклик останнім часом, навіть не скільки там їх утримувати, скільки добратися до них. В такому разі, наскільки часто трапляються зараз на вашому відтинку фронту стрілецькі бої, тобто коли піхота саме вступає в бій, а не знищується на підході ворог через еф пі ві-дрони і інші безпілотні апарати?
Так. Ну, бувають, звісно, що проходять із-за того, що е, весна, е, листя, і, звісно, що їм трохи ліпше просуватись в сторону позицій. І бувають випадки, що піхота зустрічає вогнем, зупиняє і не дає закріпитися на фланги.
Але в такій ситуації, коли складно навіть підійти впритул для стрілецького бою, чи вдається брати полонених?
Е, бувають різні ситуації, і брали в полон, і, але все ж таки життя хлопців на передовій – це саме важливіше.
Так.
Інформація також потрібна, але саме головне – це життя хлопців.
Пане Кирило, наскільки на вашому е, відтинку зараз дошкуляють саме дрони на оптоволокні?
Е, є випадки, звісно, вони по всій лінії фронту, так само і на нашому напрямку. Може, не так багато, як звичайних дронів на ретрансляторах, а трохи менше, але є. Є випадки
Е,
десь п'ять, п'ять до десяти, десь, може, трохи менше, може, там чотири до десяти це оптоволокно.
тобто чотири з десяти – це оптоволоконні, так?
Так, так.
Останнім часом мені все частіше доводиться чути також про активність так званих молній, дрони типу «Крило». Ви з ними стикалися? Це російські дрони.
Да, да, були випадки, що долітали до позицій.
Наскільки для вас це серйозна проблема, саме оці дрони?
Не так часто, але ну, вони модернізують, звісно, і постійно щось нове вигадують. Ми намагаємось протидіяти цьому різними випадками, і ребом, і е, захищаємо позиції е, сіткою, і ребами, і переносні, і такі, що більш немобільні.
Угу. Оскільки у нас в проєкті «Друзі Д Ш В» постійно триває збір, і от цей ку ар-код, який на екрані, він для потреб двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, то які потреби зараз у вашої бригади, пане Кириле?
Потреби завжди це дрони, на дрони потрібні постійно, комплектуючі. Це саме із таких головних питань для, в принципі, всіх бригад, так само і для нашої бригади потрібні закупівля дронів для того, щоб зупиняти ворога на підході.
Дякую, пане Кирило. Кирило Шеф, військовослужбовець двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, на потреби якої є постійний збір на сайті «Друзі ДШВ». Адреса збору на екрані, адреса сайту теж на екрані. Долучайтеся, можете двадцять п'яту підтримати, можете підтримати іншу будь-яку бригаду десантно-штурмових військ. Вони всі потребують нашої допомоги.